В економічному плані ситуація полягає наступна. З одного боку, Венесуела, десь починаючи з дві тисячі тринадцятого року, коли, в принципі, Мадуро прийшов до влади, да, вона перебуває в стані перманентної кризи. Тобто там було дуже багато зроблено помилок в економічній політиці, дещо нагадує Російську Федерацію, коли вони отримували великі дивіденди від нафти, вони, значить, почали гратися з цими речима, і все закінчилося тим, що, значить, майже дев'яносто відсотків експорту – це була нафта. І це така економічна трагедія для країни, тому що з одного боку ти начебто маєш все, тому що нафту потрібно всім, а з іншого боку, коли ситуація змінюється на протилежну, ти втрачаєш все. Далі почалася велика інфляція, і там, значить, були взагалі такі цікаві речі, коли періоди інфляції рахувалися по кількості нулів, які потім, так мовити, значить, під час деноміна-, деномінації зрізалися. Перше, наскільки я пам'ятаю, зрізали три нулі, потім зрізали п'ять, і потім зрізали чи сім, чи дев'ять. Тобто ми можемо розуміти, що ситуація там була абсолютно, так сказати, сама. Рівень безробіття у дві тисячі п'ятнадцятому році зашкалював. По різним оцінкам, це від тридцяти п'яти до сорока п'яти відсотків населення. Тобто це фактично повна безнадьога, якщо так вже говорити такою простою мовою.